Донати пішли не в армію, а на машину для себе. Тікток-блогерка з Вінниччини на прямих ефірах зібрала близько 6 тисяч доларів і витратила їх собі на машину. Це здійняло хвилю критики від підписників. Чи доцільні наразі такі покупки і як відповідають самі блогери? Розповімо далі. Вітаю, мене звати Вероніка Саратова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Тікток-блогерка Діана Поліщук з Вінниччини стала власницею нового автомобіля. Однак ця покупка викликала жваві дискусії серед користувачів соцмереж. Річ у тому, що кошти на авто вона зібрала завдяки донатам своїх підписників.
Так, тому мої підписники, що би не казали, що би не було, я вам дякую щиро і від душі, що ви допомогли мені здійснити мою мрію і мати свій власний автомобіль. Ми купили машину в дуже класному стані, офігенна, не крашена, не було ні разу, ні одного подкрасу. Подивились на СТО, дуже класна машина, дуже, дуже, дуже. Я дуже вам вдячна. Дякую вам за цю мрію. <laughs> Дякую.
Отож, сама блогерка у своїх відео стверджує, що назбирати гроші їй на машину допомогли підписники. Як зазначають вінницькі пабліки, вона придбала автомобіль Mitsubishi Outlander вартістю 6 тисяч доларів. Така новина обурила людей, і вони активно почали обговорювати цей вчинок у соцмережах. Зокрема, військовий Ігор Чумак з Вінниччини теж висловив своє невдоволення. Він каже, що захисники, які захищають небо від дронів, уже другий місяць збирають кошти на машину, тоді як блогерка змогла придбати авто значно швидше.
Діанка придбала за збори в TikTok авто Mitsubishi Outlander 2006 за 6 тисяч доларів. Тим часом хлопцям, які захищають небо від шахедів, щоб народ міг сидіти спокійно в TikTok і донатити Діанці, фонд збирає на машину вже другий місяць. Люди, ви йобнулися.
Люди активно почали обговорювати такий вчинок блогерки у коментарях під відео, зокрема і критикувати таку поведінку. Кажуть, що краще було б скинути ці гроші на збір для військових, а не на машину для цієї дівчини.
Люди, що з вами? Ви подуріли? Ви б краще задонатили на ЗСУ, їм машин не хватає, а ви якісь дурі даруєте машину. Пам'ятайте, що ми зараз живі тільки завдяки ЗСУ, а не цій.
Я тут ломаю голову, як чоловіку і побратимам закрити збір, а тут таке. Вот вам і українці, і ще хочуть, щоб війна припинилася. Донати кидають цій притрушеній, а військовим на дрони не донатять. Люди, схаменіться, надайте допомогу, кому вона дійсно потрібна.
Цікаво, що Діана Поліщук проживає у селі Юрківці Вінницької області. Вона відома своїми часто абсурдними та провокаційними відео. Також вона проводить стріми, на яких і збирає по 100-200 тисяч гривень на свої власні потреби та бажання. Нагадаємо, що раніше ще одна блогерка потрапила у скандал через покупку автомобіля. Мова йде про Юлію Вербинець, більш відому під прізвищем Верба. На 500-й день повномасштабного вторгнення вона поділилася новим фото із салону.
Також на сторінці в Instagram знаменитість розмістила знімки, де позує з величезним букетом троянд і кульками на тлі нового Mercedes-Benz S580 2023 року випуску. Відомо, що вартість такої автівки складає від 7 до 10 мільйонів гривень.
Так, я білявка, і так, я купила есочку. 2023 рік, 580, 4-літрова. Ах, звір, тепер Юлічка Верба рухається на потужному апараті. Колись я не могла дозволити собі новий айфон, а зараз можу дозволити собі купити найновішого мерседеса з салону. Мрійте, працюєте і все буде.
Однак далеко не всі пораділи за блогерку. Зокрема, у коментарях користувачі зазначили, що робити такі дорогі покупки та ще й хизуватися ними не на часі.
Було б чесно, одну собі, одну на ЗСУ. В цьому випадку це ж не предмет першої необхідності. Ви, звичайно, можете казати, що це її гроші, вона їх заробила і так далі. Але зараз це просто виглядає дико, коли в країні війна, а хтось купує машини за такі гроші, коли волонтери не можуть закрити збір на авто для захисників. Або не треба було робити з цього такий фурор і виїбатись на весь інтернет новою цяцькою. Або купити ще одну на ЗСУ, бо саме завдяки цим людям вона зараз має змогу купляти такі дорогі речі. Вибачте, просто накипіло.
Хто купує останній Мерседес і хвалиться цим на весь інтернет, рекламуючи казино і не наголошуючи про допомогу нашим воїнам. А хтось купує авто для ЗСУ і наближає нас до перемоги.
Позор, позор та ще раз позор. Поки всі нормальні блогери роблять збір грошей на підтримку ЗСУ та гонять машини в Донецькому напрямку, вона купляє автомобіль та ні копійчини для хлопців, які проливають кров, щоб ми всі зараз тут жили спокійно.
Разом з тим є й ті, хто потішився за Вербу і привітав із покупкою.
Юлю вітаю, вона молодець, а диванні критики завжди були і будуть. Жаби в коментарях активізувалися. Юлечка, ти молодець, вітаю!
Нагадаємо, що окрім машини, блогерка ще хизувалася своєю розкішною квартирою Івано-Франківську. Зокрема, зірка мережі придбала третю квартиру та зробила там ремонт. В Інстаграм Юлія опублікувала знімки, де показала інтер'єр квартири. Ремонт зроблений у світлих відтінках. У квартирі Юлії чимало мармуру, вишукані меблі та розкішні великі люстри.
Моя квартира готова, приймаю вітання. Це моє третє готове житло в мої 20 років. Переїжджаю наступного тижня, доробляють всі деталі і тоді покажу детальніше.
Однак далеко не всі оцінили інтер'єр оселі Верби. Блогерці дорікнули, що такий стиль вже давно не в моді. Ба більше, Юлію звинуватили у відсутності смаку. Сама ж блогерка не стала терпіти критику у свою сторону та відповіла своїм підписникам.
Мені таке подобається, я таке хотіла. Якщо це для вас не гарно, то не робіть собі таке у хаті, робіть те, що вам подобається. А мені подобається таке, і у мене навіть унітаз золотий, щоб ви собі знали. Я без приколів зараз говорю, у мене реально золотий унітаз.
Схожий хейт полився і на так званого блогера-втікача Олександра Волошина. Скандальний блогер у своєму інстаграм повідомив про придбання розкішної вілли на Балі. Також він показав, як будинок виглядає зсередини.
Волошин зазначає, що бажання придбати віллу не його, а його матері. А йшов він до цієї цілі дуже довго.
Ну що, друзі, як сказала б моя мама, я і мріяти про таке не могла. Купив я цю віллу не тільки тому, що я мрію. Мріяла про неї моя мама, а не я. А я розумію, що це просто ціль, яка коштує стільки-то грошей, і для того, щоб ці гроші заробити, треба виконати от такі і такі дії.
Однак на віллі блогер не квапиться жити. Як він пояснив, будинок використовуватиме задля заробітку. Зокрема, Олександр планує здавати віллу в оренду та щомісяця отримувати від 4 тисяч доларів.
Я придбав віллу, яка буде здаватися щомісяця мінімум за 4 тисячі доларів. Весь рік, бо тут немає сезонності. Завжди намагаюся витрачати кошти так, щоб це мені приносило максимальний профіт.
Сам блогер не став розкривати вартість будинку. Однак середня ціна таких вілл на Балі може становити приблизно 120 тисяч доларів. У коментарях під дописом Волошина його підписники одразу з'ясували, що раніше цей будинок належав іншій блогерці – Владі Гармаш. Ймовірно, саме в неї Олександр і купив віллу. До речі, під відео Волошина майже немає негативних коментарів. Лише деякі користувачі дорікнули йому щодо такої покупки під час війни. Однак більшість пораділи за блогера та захоплюються ним. Пізніше у мережі з'явилася інформація, що цю віллу затопило. На кадрах видно, що підлога вся вкрита водою. Однак, на щастя Волошина, орендарі не втекли, а допомогли з цим розібратися. В результаті проблему вирішили.
Що я можу сказати? Неприємно. Мені дуже пощастило з людьми, які орендують віллу, з усім допомогли. Людина, яка керує віллою, теж красавчик, швидко зреагували і вирішили проблему.
Завдяки швидкій реакції великих збитків вдалося уникнути, а сам блогер після інциденту зробив для себе висновки.
Обійшлося без великих збитків, але дякую життя, висновки ще раз зробив. 370 тисяч доларів коштує вілла. За фактом, в один день її може просто затопити і все.
А що думаєте ви про такі покупки блогерів під час війни? Чи доцільні вони? Діліться своїми ідеями з нами у коментарях. Дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе. На все добре.